Так, друзі, всім привіт, всім доброго дня, вітаю вас всіх на моєму каналі. Давненько я вже не вмикався. Можна сказати, вже пройшов цілий тиждень. Практично роботи нічого на полі не робив. Практично вся робота у нас вдома. Цілий день вдома працюю, такі, можна сказати, по мілочах, але роботи хватає. Чому, спитаєтесь, не знімаю? Не знімаю, тому що трішки в мене був поламаний телефон. Тепер вже, можна сказати, вже новий, тож вже буду знімати, постараюся частіше. Зараз їду я, друзі, на поле, буду, буду виривати помідори на продаж і також заодно познімаю вам поля сої. Тож, всім бажаю приємного перегляду. Обов'язково тисніть вподобайки, залишайте коментарі та підписуйтесь на мій канал. А я знімаю для вас новеньке та цікаве відео. Що ж, все, я на полі. Поле, поле ось таке, помідорки. Помідорки ось є. Сорту Діно. Помідорки шикарні. Ось такі помідорки. Зранку я вже, до речі, продав е, три ящики на магазин і продав і продав два ящика неповних одній тітці, вона попросила на закрутку. А зараз ще одна знайома попросила, подзвонила, каже, привези кругленьких, кругленьких помідорів маленьких. Тож я зараз нарву і привезу. Так, йдемо і будемо їх виривати. Так, покажу зараз, що за помідорки. Ось це помідорки сорту Гонг. Ось так вони виглядають. На закрутку вони взагалі шикарні. Ось такі маленькі, маленькі, кругленькі. Так що на закрутку вони саме в раз. Тож, швиденько я визбирую їх і далі покажу, зніму для вас відео, скільки їх вийшло. Повний, повний вже один ящичок. І ось це я пройшов ось стільки метрів. Не знаю, метрів може з двадцять. І ось практично вже повний ящик. Не практично, а повний ящик. Помідорки ось такі гарненькі, можете бачити. Один в один. Практично всі одного практично калібру. Оце трошки пісок. Що не думав, що це якісь плями. Помідорки досить такі гарні. Практично зараз вже такий почався досить такий непоганий пік на них. Так що помідор, помідорів вистачає. Тож один нарвав, зараз ще один нариваю і везу людині помідорки. Все, другий. Другий ящик теж я нарвав. Зверху нарвав ось цих таких більшеньких додому. А ось там далі такі маленькі. Так, хотів вам ще показати помідори, які зараз самі, можна сказати, у нас, можна сказати, дорогі. Ну, ціна на них зараз двадцять п'ять гривень. Щоб ви е, так орієнтувалися, ось такі помідори Діно, ось такі величенькі, вони в нас зараз по двадцять гривень. А ось такі от маленька сливочка, ось така. Ось така сливочка маленька. Якщо не помиляюся, це сорт Брисколіно, то вона в нас зараз по двадцять п'ять гривень. На корчику їх досить такі багатенько, але вони маленькі. Тож, у нас зараз така на них ціна. Не знаю, як в кого. Пишіть, можливо, у вас навпаки більші дорожчі, а менші дешевше. Ось така сливочка, вона теж досить таки смачна, солоденька. Теж досить така непогана на закрутку. А ось ці от Діно, це просто, можна сказати, мої самі улюбленіші томати. Оскільки вони і м'ясисті такі всередині, м'ягенькі. Ось, як можете бачити, нажимаєш і вже вм'ятина. Легенько нажав і вм'ятина лишається. Вони м'ясисті, солодкі і досить такі крупні. Так що, хто на наступний рік хоче сіяти в поле томати, то ось такі от томати, як Діно, можете зразу закуплятися і сіяти. Так, далі в мене томати йдуть сорту, якщо не помиляюся, шістдесят чотири тридцять вісім. Ось це. Ось такі теж вони кругленькі. Ось такі виглядають. Ось тут вже хробачок сидить, жує десь всередині. Так що ось такі томати. А там далі самий крайній гонг. Теж його один ящик нарвав. І далі рвав ось ці шістдесят чотири тридцять вісім. А остальні я забувся, як сорти називаються. Десь було записано, але того блокнота не можу знайти. Так що все нарвав, я зараз іду, зважу, скільки вийшло кілограм, і швиденько везу, завожу людині помідори, що вже могла закривати собі в банки. Так, а це брат виїхав двоюрідний і оприскує свій горох. Ось це росте наша соя, а це він посіяв другий раз горох і вже він, не знаю, сантиметрів десь двадцять-тридцять і оприскує його, напевно, що від хвороб. Виїхав, оприскує.
Все, друзі, зважив я, вийшло двадцять два кілограма. Там виходило двадцять два вісімсот, але якраз по чотириста грам важить ящик, і тож рівно одинадцять кілограм. Тож швиденько везу і вже буду вертатися назад, зніму для вас відео про нашу сою. Так, ось це поле в нас поле з соєю сорту Аполло. Це соя ГМОшна. Ось так вона виглядає зараз, вже з краю починає сохнути. Де-не-де ще, де її так добре, можна сказати, живець, то наше зеленкувата. Якщо сої вистачає, всього всіх мікроелементів, вистачає азоту, вологи, то вона ось така буде стояти. У нас дощу вже давненько не було, тож вона вже починає засихати. Так, по стручках. По стручках ось так з краю, можна сказати, виглядає по стручках. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. десять стручків на ось такому, можна сказати, сорокасантиметровому стовбурці. Далі, звичайно, вона від краю трішки йде краще. В середньому вона мені десь вище трішки коліна, десь шістдесят сантиметрів стовбур. Так, ось тут, як можете бачити, трішки більше стручків. Стручки ось тут такі і більш масивніші, і сильніші. І зараз стоять ще зелені. Ось тут, як можете бачити, вона взагалі низенька і вже починає сохнути. Далі дядька, бачу, тая соя не ГМОшна, ще стоїть досить така зелена, і вона набагато більше. Напевно, що вона більш стійкіша до посухи. Так що ось така у нас соя. Це ось це поле, далі покажу вам на полі, там, де цього року ми його з весни виорювали, де була сильна посуха, хто пам'ятає. Там, де ми тоє поле, нагадаю, хто не бачив, можете побачити відео, подивитися. Ми його весною орали, потім засушили, десь три дні воно пересихало на сонці, рівняли потім е, рейсою желізною, і ось така у нас з тим полем вийшла цього року чудосія. Але соя, соя там досить така непогана, навіть можна сказати, краще, ніж ось тут на тому полі, що вже сіємо третій рік. Так що зараз вам теж там покажу і потім покажу поле сусіда. Так що соя любить, любить соя вологу. Якщо їй вистачає азоту, вологи, то вона росте, можна сказати, на очах. До речі, ось тут один сорт, зараз покажу, там пару метрів зараз проїдемося. Сіяли вони пізніше за нас десь плюс-мінус на місяць, і вже вона теж жовтіє. Соя така, в неї, в неї листя, зараз одним словом покажу вам, в неї такі листя подовгасте і тоненьке.
Так, ось це соя. Соя нашого дядька. Не ГМОшна. А ось це соя, за яку я тільки що говорив. Ось яка вона виглядає. Вже, як можете бачити, практично суха. Ось. Ось так виглядають вже стручки. Ось така вона виглядає всередині насіння. Щось дуже схоже на те, що це соя не ГМОшна, оскільки нема тої чорної цятки. Так, що я казав, листя ось в неї ось таке, можете бачити, подовгасте і тоненьке. Порівняно з оцією, що ось тут, ви можете бачити, цієї листя набагато ширше <clears throat> і воно більш таке лопатіше. А ось тут ви можете бачити таке тоненьке. І ось це воно таке тоненьке стояло практично ціле літо тут. Я думав, що тут якесь... Я думав спочатку, що це якась хвороба, але оказалося, що це такий сорт. Так що їдемо далі на наступне поле. Так. А ось це те поле, що я вам говорив за нього. Що цього року ми з ним мали трішки проблем. Так, тут соя ГМОшна, Аполло. Так само, що і з цієї сторони. Так, на рахунок того, чи вона вища, набагато вища. Ось можете бачити, мені майже в пояс соя ця. Вона досить таки непогано росла. Стручків теж на ній досить таки немало. Тільки один мінус, що стручки ось тут з самого низу практично є. Це мінус, що потім Славутичем, як будемо молотити, там жатка шестиметрова, якщо буде трішки крива, крива площа, то буде горнути землю. Ось така соя. Соя тут досить така гарна. Гарна з цієї сторони. З цієї сторони вона трішки нам прихворіла, то вона там слабша. Так, ось така соя, що можу сказати. Вже вона починає доходити, ось жовтіє. Так що скоро почнуться жнива. Бачив вже канал AgroFamily вже збирає сою. Стас Ковальчук теж вже молотить, а ми ще, у нас трішки тут пізніше, то ми ще тільки готуємося практично до збору. Ось, щоб ви не думали, що я вас обманюю, що цього року було оране. Ось, з весни можете, можете бачити, було сіяне, і ось вже ось таке вимахувало деревце, гіллячка. Ось тут така сама.
Так що тут поле ще не вироблене. Звичайно, тут ми в нього такі досить немало вложили, міндобриво дали. Так що перший рік воно практично не дуже на ньому і багато заробиш. Так що я зараз показую вам останнє поле сусіда і вирушаю додому. Так, а ось це соя сусіда нашого, можна сказати, знайомого. Вона приблизно сіяна була від нашої пізніше на місяць точно. Точної дати я не знаю, але плюс-мінус на місяць пізніше точно. Так, тут ніде її нема, але далі вона така більш-менш. З тої сторони теж вона більш-менш. Погано посходила, тому що тоді сильна була посуха і, мі-, і десь практично місяць не було дощу. Так, ширина міжряддя, яка сіяна, вона десь плюс-мінус десь сорок сантиметрів, тридцять п'ять-сорок сантиметрів. Ось, ось так від, кор-, від корча до корча оце двадцять, двадцять, і там практично лишається п'ять сантиметрів. Ширина міжряддя десь плюс-мінус тридцять п'ять сантиметрів. Соя досить така непогана. Звичайно, стручки вже є. Ось. Ось такі стручки. Не дуже так густо, як на Аполло, але ще вона росте. Навіть ось ще цвіте. Так що ще тут буде. Вона стоїть досить така темна, як можете бачити, така досить темна. Отам далі така салатовенька, це була сіяна разом з нами. І ось там так само була сіяна разом, разом з нами. А ось це така соя, можна сказати, масивна. Листки ось такі, як можете бачити, майже як в долоню. Так що вона ще буде рости. Так, зараз пару метрів дамо вперед. Покажу вам сою, яка була сіяна разом з нашою. Так, а ось це соя сіяна разом з нами. Вже вона практично доходить і скоро буде, буде її знайомий молотити. Так, стручків тут, стручків тут досить таки не, не, немало. Не дуже багато, але і немало. Вона, ось можете бачити, вже така салатовенька. Порівняно з цією вона дуже сильно бліда, а та ще така, можна сказати, ще стоїть. Так що ось такі в нас зараз ситуація на полях. Так, у нас вже дев'ятнадцята нуль п'ять. Ось це горане під, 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 е, Під ріпак. Ось це те, що я дискував недавно. Це вже дядько переорав. Ось такі скиби наклало. Тут була трава, переорало траву, там, де була стерня, то ось така картинка. Оборотний плуг стелить ідеально. Так що все. Зараз вирушаю додому і будемо приступати до наступної роботи. Так що ось таке, друзі, вийшло відео трішки невеличке, коротеньке. На соя практично вже доходить. На одному полі, тому що весною, можливо, хто пам'ятає, ми думали його пересівати. Там соя зараз татові вище, ніж в пояс. Так що поля ті, що з весни були, можна сказати, самі гірші, то вони зараз практично в досить такому непоганому стані. Тож, всім дякую за перегляд, що дивилися відео, додивилися до кінця, були разом з каналом. Хто ще не тиснув вподобайку, обов'язково це зробіть. І також підписуйтесь на мій YouTube канал та Instagram канал. До речі, в наступному відео скажу вам такий невеличкий спойлер. Буде посівна ріпи. Знову будемо сіяти ріпу. А чому будемо її сіяти, я все вам розкажу та розкажу потім в наступному відео. Тож, всім мирного неба, міцного здоров'я та Божої охорони. Так що, всім пока, друзі. До нових відео, до нових зустрічей.